Вітаємо, друзі! На зв'язку Торецький напрямок, Донецька область. Тут рашисти знову вирішили пограти в руську рулетку, тільки без револьвера, одразу з повним комплектом «Ура» на вустах і гранатою в кишені. І поки вони з криком, який навіть у театрі не поставлять, несуться вперед, наші хлопці абсолютно спокійно, мов баристи зранку, розгортають свої гармати. Не для філософських роздумів, звісно, для перетворення живої сили противника в неживу масу без координації рухів. Усе по-простому, по-донбаськи. Був ворог – немає ворога. Було укриття – стала воронка така, що можна пельмені зварити на весь взвод. А де ще хвилину тому біг солдат, тепер пейзаж в стилі «збери сам». Ребус для ДНК-експертизи та виклик для будь-якого судмедексперта з міцними нервами. Тож не дивуйтесь, що рашисти зникають швидше, ніж обіцянки на їхніх виборах. Бо тут Україна, і в нас на «Ура» відповідають прильотом.
На кадрах бачимо, як українські артилеристи уражають різні цілі російських загарбників, починаючи піхотою та закінчуючи гаубицею.
А це, друзі, аналоговнєтний новітній засіб радіоелектронної боротьби окупантів. Навіщо витрачати кошти на дороговартісний РЕБ, якщо для цієї задачі є значно дешевший і майже невичерпний ресурс? Солдат, який зі своєю задачею справляється на відмінно.